Доброго ранку та гарного настрою вам, шановні друзі, шановні телеглядачі. Ми вам сьогодні обіцяли багато гостей, ми своє слово тримаємо.
Гарний настрій у нас теж є.
Гарний настрій у нас теж є. Мабуть, вас всіх цікавить, що ж це за купа літальних приладів у нас на столі. Зараз ми, не те, що ми, а наш наступний гість про це вам розкаже. У нас у студії зустрічайте Володимир Іванович Дуброва, директор Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Спасибі.
Ви до нас прийшли і одразу помітними стали зміни у студії. <laughs> Внесли, скажімо так, корективи і приємні. Зараз про все нам розкажете. І інформація буде корисна для дітей та батьків. Якщо є бажання зайнятися чимось ще, захопитися, крім школи, скажімо так, то зараз ви, шановні друзі, дізнаєтесь, яка є кількість гуртків у Полтавському обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради, які можна відвідувати. Володимир Іванович все розкаже. На які гуртки можна записати дітей?
Ну, я взагалі хочу розпочати з того, що в нас взагалі відбувається набір в гуртки з 1 по 15 вересня.
Угу.
Ці дні проходять у нас дні відкритих дверей, відбувається профорієнтаційна робота.
2 тижні?
2 тижні підряд, да. Ну, взагалі, хочу сказати, у позашкільників взагалі розпочинається навчальний рік не з 1 вересня, а з 15 вересня.
Угу.
Так як з 1 вересня починають приходити діти до школи, починається потім вже формуватися наші групи. Ну, а взагалі я хотів би сказати про те, що на протязі року можна записуватися. Значить, згідно статутної діяльності нашої, ми можемо набирати діток від 6 до 18 років. Тому це можуть бути діти, наприклад, шкіл, ПТУ, технікумів, коледжів.
Угу.
Ну, в окремих випадках в нас є студенти навіть до 21 року. Ну, це якщо, наприклад, уже вищий рівень, якщо вони, наприклад, навчаються не один рік. Ну, а взагалі хочу сказати, що всі гуртки наші працюють на безоплатній основі. І тут я хотів би сказати доречно добрі слова в адресу і обласної державної адміністрації, і обласної ради, тому що завдяки тільки обласному бюджету, завдяки тільки цим двом установам, які дійсно на сьогоднішній день опікуються, і вони якраз, ну і в тому числі департамент освіти і науки, що у нас на безоплатній основі.
Угу.
Да, є певні проблеми, але я хочу сказати, що фінансування у нас вистачає, принаймні на те все, що необхідно, нам потрібно робити.
Угу, зрозуміло. А за якою адресою потрібно приходити, якщо хочеться записатись на гурток? Ви за різними адресами працюєте?
Ну, взагалі, наш центральний офіс знаходиться за адресою Покровська, 38, це зупинка п'ята школа, від неї буквально 10 хвилин ходьби.
Так.
Але хотів би сказати те, що в приміщенні у нас всі гуртки не вміщаються, бо у нас ну, дійсно до 800 вихованців, тому у нас енна кількість вихованців працює. Ми, до речі, дуже хорошій співпраці з торгово-економічним університетом.
Угу.
Я дуже вдячний Олексію Олексійовичу Нестулі за те, що він надає нам приміщення. Ми в непоганих відношеннях із технічним, національним технічним університетом співпрацюємо. Взагалі, у нас гуртки розташовані на усіх школах, інтернатах обласного підпорядкування.
і в Росошанській школі гімназії, в школі села Гора.
Угу.
Тому ми розташовані за різними адресами, але працюють наші керівники, працюють наші вихованці. Ну, є відповідно здобутки, які от <laughs> сьогодні я енну кількість представив вам.
Так. Так, Покровська 38. Шановні друзі, а тепер давайте поговоримо про те, які є гуртки.
Які саме напрямки, так?
Нам уже, ну, знаєте, терпець уривається, як то кажуть.
Ну, я хотів би почати з того, що в нас такі самі базові, це, зрозуміло, річ, це авіа, судо, ракетомоделювання, наукове товариство «Персей». Ну, я буду говорити зараз по черзі, це у нас гурток фото.
Угу.
Ну, взагалі, я говорю 26 напрямків, да. Ну, це, наприклад, літак, виготовлений авіамодельному гуртку, це є різні модифікації класи моделі, є прості моделі літаків, є кордові, є радіокеровані.
Так. Він не літає?
Він не літає, його просто кордові запускається, там, якби вам показати,
Він дуже хотів би, але не літає.
Угу.
значить, на такі, спеціальному такому шнуру запускається там. Значить, якщо радіокеровані запускається, і вони по радіокеруванню вони здійснюють підйом.
Угу.
Навіть відбуваються, наприклад, і морські бої, тобто повітряні бої і так далі, і тому подібне.
Повітряні бої.
Да. Це у нас гурток вибачте, ракетомоделювання теж працює в нас.
Так. Угу.
До речі, хочу сказати, що в нас ще працює гурток на базі нашого Полтавського професійного ліцею, який знаходиться за адресою по вулиці Сако. Це у нас судомодельний, да, це у нас підводна лодка, да, вона закрита, у нас, бачите, там є в мініатюрі, там є різні, так само, є теж різні класи.
Що це? Угу. Я бачу прапор України.
Так.
Да, прапор України. І це у нас наукове товариство «Персей».
От це мені цікаво, що за штука.
Да, це у нас спутник, той, який запускається. Ну, взагалі, наукове товариство «Персей», воно ближче до космосу, воно ближче до астрономії. І
Не ходив на гурток?
Ех, ходив.
<clears throat> там дуже багато різних, вони зараз працюють і в плані, наприклад, космосу, і нанотехнології, і так далі.
Але давно.
Тому подібне. Я хочу сказати, що все зроблено, наприклад, із того матеріалу, який є доступний, для того, що можна зробити.
Угу. Ви забезпечуєте усіма необхідними матеріалами і інструментами?
Значить, ми стараємося забезпечувати із того, що ми подаємо в бюджетному запиті, ми стараємося забезпечити їх необхідними, наприклад, придбаннями, матеріалами для того, щоб вони могли працювати в себе на гуртках.
Угу.
Це у нас, от, це зробив хлопчик, якому, мабуть, якщо не помиляюся, 8 чи 9 років, називається радіокерований аероглісер, ну, як аеросани. Воно запускається теж через пульт управління.
Так. Це
Да, він зробив вже декілька таких виробів.
в якій стихії працює?
Да, це стихії, це, наприклад, якщо десь по снігу, там десь потрібно по воді, там десь пройти, от, ну, а так взагалі можна, наприклад, його поставити от, в приміщенні, нажати, і він буде рухатися в тому заданому напрямку, якому буде потрібно.
Угу. Угу. Тобто, якщо мені до режисера треба щось відправити зі студії.
Дуже цікаво. Так.
<laughs> Можна відправити, да. У нас є гурток фото, я підніму,
Так, давайте продемонструємо
Покажіть, будь ласка, так.
да, який називається «Промінь».
фотографію.
Керівник гуртка Гришко Олександр Сергійович, який працює у нас другий рік.
Випускник, декілька років назад він закінчив наш Національний технічний університет, закінчив архітектурний факультет. Крім того, він ще веде основи графіки, там, де дітки малюють у нього.
Угу.
Ну, а взагалі хотів би сказати про те, що у нас ну, дуже багато. Взагалі-то хотів би сказати про те, що якщо, наприклад, приходять діти 6 років, то можна, наприклад, почати з початково технічного моделювання або, наприклад, почати із кераміки.
Угу.
У нас є два керівника гуртка кераміки, які забезпечують енну кількість дітей, тому що діти з великим захопленням приходять. Ну, взагалі хочу сказати, той, хто займається ліпкою глини, по-перше, це усидчивість, а по-друге, це відпрацьовуються пальчики, які потім...
Угу. Угу. Дрібна моторика це все.
Да, дрібна моторика, потім і сам почерк хорошо, знаєте, в
Угу.
Угу.
дітей. Є дуже багато от батьків, з якими я спілкувався, вони говорили про те, що, кажуть, після того, як дитина походила, і кажуть, зовсім інше. Стала, по-перше, усидчива, а по-друге, кажуть, стала дуже каліграфічно непогано писати.
Угу. Угу.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якщо я хочу свою дитину привести на гурток, так, які є обмеження вікові, що потрібно знати, документи якісь з собою?
Ну, від 6 до 18.
Так.
Трошки ще треба почекати.
Ну,
<laughs> Тобі.
Я хотів би сказати, що від 6 до 18 років, окремо до 21, але що потрібно?
почекаємо ще трошки, так.
Потрібно, щоб хтось із батьків, тому що це в основному діти ж неповнолітні, треба, щоб батьки прийшли, або дідусь, або бабуся, і написали заяву обов'язково. Щоб була заява про те, що <clears throat> такий-то, такий-то хоче навчатися, наприклад, в гуртку. А більш ніяких документів абсолютно представляти не потрібно. Ну, ви знаєте, що це взагалі, на відміну від школи, у нас на добровільних засадах. Тому я завжди говорю керівникам своїм про те, що крім того, щоб набрати, треба ще їх заінтересувати, заінтригувати, щоб вони обов'язково ходили. Це все залежить від харизми нашого керівника, розумієте чи ні? Як він зможе заінтригувати, заінтересувати, тоді вони з великим задоволенням. Ну, крім того, я хотів би ще сказати, що ми обов'язково стараємося діток, щоб вони приймали участь у змаганнях.
О, про це ми теж хотіли поговорити.
Да, у нас, до речі, да.
Розкажіть нам про свої перемоги.
Я хотів би сказати про те, що у нас від 12 до 15 обласних заходів на рік відбувається. В нас різні напрямки, і авіа, і ракето, і судомодельні, наприклад, там, і колоквіум наукового товариства там Персей з різних.
Угу. От я дивилася.
Да? От, наприклад, останнє у нас що відбулося, це відбулося буквально у нас 8-9 по рукоділлю.
Угу.
Приїхали із різних станцій юних техніків позашкільних центрів. Взагалі хотів би сказати, що у нас в області працює 13 станцій і позашкільних центрів, там, де відповідно відбувається навчання із технічної творчості. От вони приймали участь у рукоділлі. У них було заочний курс, тобто заочний був етап, це коли вони виготовляли вдома якийсь виріб, да?
Угу.
Привозили і потім представляли його, захищали. І тут вони, наприклад, працювали в 5 номінаціях. Там в'язання гачком, вишивка хрестиком, кераміка, ну, ліплення, далі там бісероплетіння і м'яка іграшка. Ну, от, були в нас тут представники із Нових Санжар, із Кременчука, Були із Пирятина, Зінькова, Великої Багачки, з Карлівки. Даже приїхала учениця із Гадяцького району, з Вітеньківської школи, яка вишила сорочку в українському такому орнаменті, розумієте чи ні?
Угу.
Взагалі хотів би вам сказати, що ми найактивніше приймаємо участь у наших всеукраїнських заходах. Взагалі хочу сказати, що є такий колоквіум, який відбувається або в третій декаді вересня місяця, або відбувається в першій декаді жовтня. Він відбувається в Ужгороді. Він називається «Космос.
Угу.
Людина. Духовність». І там обов'язково від наукового товариства «Персей» ми кожного року, тільки в цьому році ми не посилали команду, там були на це певні об'єктивні обставини. <clears throat> На кожного року наші діти їздили з керівником, це десь буквально 5 днів. Вони привозили відтіля або золото, або серебро. Практично навіть мало привозили бронзу. В основному це або золото, або серебро.
Угу.
І крім того, я хотів би сказати, що у нас же ж, крім нашого обласного центру, ще потужно виступають у нас же ж команди і в наших регіонах, в Полтавській області. Теж я завдячую тим керівникам, які на містах все-таки опікуються цими речами, і те, що ця так звана технічна творчість, вона не призупиняється, вона розвивається. Да, важко, тяжко цей процес іде. Ми всі розуміємо, що впирається в це все фінансування, але настільки є ентузіазм керівництва цих станцій, позашкільних, це настільки керівники горять, настільки приходять діти, що інколи навіть приїжджають за свій власний кошт для того, тільки щоб представити свої моделі. Ну і зрозуміло, після обласних змагань <clears throat> вони відповідно їдуть, у нас розписані всеукраїнські заходи, і вони їдуть, наприклад, на всеукраїнські. От у нас, наприклад, в кінці листопада місяця по радіоконструюванню відбувався обласний захід.
Угу.
Тепер уже в березні місяці треба посилати команду в місто Рівне, ну, Рівненської області.
Далеченько.
Далеченько, так.
Да, тому в нас <laughs> розписано, ми не стоїмо на місці, ми рухаємося весь час вперед.
Угу.
І
Ну, ви знаєте, я це зрозуміла, відкривши ваш сайт і подивившись дійсно на напрямки, у яких проводяться змагання, і судномодельного спорту, правильно? І радіоконструювання, як ви вже говорили, і навіть з радіозв'язку на коротких хвилях.
є у нас. Ось буквально керівник вчора тільки приїхав з Херсона, бо основна база знаходиться в Херсоні. Вони завжди, в тиждень по декілька разів вони зв'язуються на гуртку, вони проводять там короткохвильові там і так далі. І вони говорять, і обмінюються думками, там маса різних грамот і так далі, тому подібне. А що стосується от по суду, да, по суду, от у нас буде відбуватися Федерація судомодельного спорту 11-12 грудня, ось буквально субота-неділя, в Комсомольську.
Угу.
І тому їдуть наші керівники, наша команда їде аж 20 чоловік, буде представляти потужно таким, да, таким десантом.
Угу. Угу.
Ну і я хотів би сказати, окрім того, що ми займаємося, наприклад, науково-технічними напрямками роботи, у нас є декоративно-ужиткове мистецтво.
Молодці.
Тут, крім того всього, ми ще працюємо в напрямку національно-патріотичного виховання. Ми обов'язково стараємося діток привчати до того, що таке Україна, щоб вони знали гімн, щоб вони, наприклад, були палкими патріотами України і так далі, і тому подібне.
І це чудово. А в мене ще одне запитання. При вступі до вищих навчальних закладів враховуються успіхи ваших вихованців при роботі у гуртках?
Ну, попередні роки в наших гуртках ні. Ми, окрім того, що займаємося технічною творчістю, я ще є головою науково-природничого відділення Малої академії наук.
Угу. Угу.
І от у нас завжди традиційно в лютому місяці відбувається другий етап обласних змагань, бо перший етап відбувається в листопаді і в грудні в районах і містах, а другий відбувається, відповідно, обласний.
Угу.
І от там, наприклад, після обласного, ну, у нас це, наприклад, фізика, математика, економіка, далі інженерна графіка, комп'ютерних технологій, наприклад. Якщо є переможець, але це приїжджають, наприклад, з усієї області, вони обов'язково потім після перемоги, якщо вони мають перше місце, їх обов'язково везуть потім на всеукраїнський, на третій етап.
Угу.
Да? Якщо він, наприклад, на третьому етапі, на всеукраїнському отримав, наприклад, третє місце, значить 30 балів зараховується, наприклад, при здачі ЗНО.
Угу.
Якщо він, наприклад, отримав друге місце, значить 40 балів врахування, наприклад, ЗНО. Якщо він отримав, наприклад, перше місце, це ще 50 балів при вступі, наприклад, до вищого навчального закладу, при складанні, наприклад, зовнішнього незалежного оцінювання.
Угу. Угу.
Ну і таким чином, ну а взагалі я хотів би сказати про те, що ми стараємося співпрацювати з усіма нашими вищими навчальними закладами в місті Полтаві, Полтавської області, про те, щоб таким чином діти наші, ті, які закінчують, наприклад, школу в місті Полтаві, Полтавській області, йшли до наших вузів, тому що, ну, хотів би сказати, що наші вузи теж нічим не гірші, наприклад, кадром потенціалі, наприклад, там, матеріально-технічному забезпеченні, в методичному забезпеченні, там, в бібліотечному фонді і так далі, тому подібне.
Угу.
Тому ми співпрацюємо, ну, і думаю, що і надалі будемо співпрацювати ще більш потужніше.
Ми в цьому не сумніваємося. Шановні друзі, записуйте дітей на гуртки. Володимире Івановичу, у вас є нагода і можливість звернутися до наших глядачів, до батьків, до дітей, ось на цю камеру.
Ну, по-перше, я хотів би всіх привітати з наступаючими святами, і святом Миколая, з новорічним святом, святом Різдва, Водохрещі, побажати всім здоров'я, мирно, чистого українського неба, добра, щастя, благополуччя. Обов'язково приходити до нас на гуртки. Всі гуртки в нашому обласному центрі науково-технічної творчості працюють на безоплатній основі. Ми вас чекаємо, приходьте, приводьте, ми будемо з ними працювати. Я думаю, що будуть гідні здобутки.
Дуже дякуємо.
Ми вам дякуємо. Дякуємо, бажаємо вдалого дня, нових успіхів, гарних вихованців.
Спасибі.
Ну, а я нагадую, що, друзі, у нас в гостях був Володимир Іванович Дуброва, директор Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради.